Всю ніч були в підвалі. Я стільки тіктоків подивився, що мені вже аж погано було. Я дійшов до тієї стадії, що я перебив собі сон, мені погано від тіктоку. Ми вже потім, коли ви вилізли з підвалу, лягли в ліжко, Марія вже засинає, це вже яка там шоста, сьома ранку, а я не можу далі вилізти. І я вже просто лежу, гортаю ці тіктоки, поки я прям не вирублюсь. Щоб ви розуміли, що я подивився? Я подивився вчора в підвалі десь 60 тіктоків про Джастіна Бібера, десь 15 тіктоків про ТЦК і десь 7-10 тіктоків про Алькатрас. Це якщо говорити саме про те, як якась тема мене зацікавила, і я в неї заглибився. Звісно, я гортав просто стрічку до моменту, поки в мене слина капає. Гортав, гортав, а потім такий: опа, а я хочу більше про це подивитись. І туди чікс, і туди пішов <laughs> блядь, 60 тіктоків про Джастіна Бібера. Я передивився все, що з ним відбулося за останні роки.